передав на Переса своє прокляття. Я без питань вообще без Б, нехай доганяє, блін. Чудак, ти ведеш себе як дитина. Знов найшвидше коло Гемільтон? Дуже на тоненького вообще виїхав там. Хм. Хей-йо! Вітаю вас на каналі LEXORE. І так, цього тижня в нас було гран-прі в Угорщині. І це було дуже незвичайне гран-прі. Не через те, що в Угорщині і ми Орбана, Ор, Орбана, бляха, ну ми його, бачите, ну, коротше, не любимо їх. Це гран-прі буде найцікавішою серією в наступному сезоні Drive to Survive від Netflix, серіал, який розказує про закулісся Формули один. І так, я вам закинув вудочку, але ви слухайте до кінця. У нас, в принципі, багато чого цікавого. А насамперед, я просто не втомлююсь вам дякувати за те, що підписуєтесь на канал, за те, що ставите лайки, пишете коментарі. Я надзвичайно сильно ціную вашу підтримку. Ми з вами розвиваємо навіть трошки це ком'юніті Формули один, і я безмежно вам вдячний за вашу підтримку. А зараз давайте приступаємо до нашого гран-прі. Вам гарного перегляду і помчали. І так, перед гран-прі давайте почнемо з вами трішки про новини. Перша така от цікава новина за цей час, поки ми з вами не бачились, була про те, що технічний директор Ferrari Енріке Карділе, чи Карділе, покидає команду і тимчасово цю посаду займе Франк Вассьор, керівник команди Скудерія Ferrari. Їхній технічний директор потенційно переходить в Астон Мартін. І, в принципі, я не знаю, як на це реагувати. Ferrari показує, в принципі, хорошу швидкість, непоганий загальний результат протягом сезону. В них хороші пілоти, але наскільки це технічно вплине, насправді важко мені пояснити, просто вам цю інформацію протранслював. Рухаємося далі. І от я там казав, що я слухаю ваші коментарі. Люблю, коли ви їх пишете. І це сто відсотків правда, тому що в останньому відео мені написали, що я не згадав про результати HAAS і в загальному про них щось нічого не говорив. Це правда. Це цілком правда. В попередніх відео я насправді згадував, що HAAS дуже класні показують результати і вони отримують очки. Але це не всі новини, які хочеться розказати, тому що ви хотіли почути про HAAS. Ну, давайте я вам про HAAS. Кевін Магнусен покидає команду HAAS у кінці дві тисячі двадцять четвертого року.
Так, Кевін Магнусен покидає команду. Олівер Бірман від команди молодої Скудерії Ferrari, про якого було одне з моїх перших відео, як він замінив Карлоса Сайнца в цьому сезоні. Хто дивиться, той пам'ятає. Олівер Бірман буде першим заявленим пілотом на двадцять п'ятий рік. Поки що HAAS шукає другого пілота, оскільки Халк Хюлькенберг іде в команду Stake Sauber. Ну ладно, ладно. Крім таких от новин, що Кевін Магнусен йде з команди, насправді треба дати належне HAAS за їхній результат. Це прям командний результат, вони дуже класно працювали, особливо згадуючи всю історію між Ніко Хюлькенбергом і Кевіном Магнусеном. І ще такої трошки цікавої статистики. Ніко Хюлькенберг за останні два гран-прі набрав шістнадцять очок. Це більше, ніж Перес набрав за останніх шість гран-прі. Серхіо Чеко Перес просто, я от не розумію, цю статистику дивиться вообще Red Bull? Особисто я цьому радий, як фанат загальному Формули один, особливо відштовхуючись, відштовхуючись від попереднього сезону. І насправді це не просто так, тому що ми з вами плавненько так і перейдемо до кваліфікації вже, де на десятій десь хвилині були червоні прапори. Це картина просто, яка нагадує вже Леклерка. Він, походу, пішов до якихось шаманів і передав на Переса своє прокляття розбиватись на кваліфікаціях або в практиках. Так, Серхіо Перес влетів в стіну. Серхіо Перес прикликав червоні прапори. І, в принципі, була навіть загроза того, що дехто може вилетіти в першому етапі кваліфікацій просто через цю ситуацію. Але все-таки гонку відновили. І так, крім першої сенсації, що Серхіо Чеко Перес вилітає на першому етапі, на першому сегменті кваліфікацій, за ним також, на диво, вилетів Джордж Рассел. І тут ми з вами рухаємося до наступного етапу, де насправді партнер Джорджа Рассела Льюіс Хемільтон дуже на тоненького вообще виїхав там. Щоб ви розуміли, десь людей ще, по-моєму, п'ятеро-семеро не закінчило гонку. Льюіс Хемільтон був на десятій позиції, і йому просто вканало, що ті, хто були нижче від нього, від одинадцятої до п'ятнадцятої, не показали кращий результат. Дуже сильно Гемільтону пощастило, і насправді в подальшому це щастя йому дасть певний кешбек. І я поки не сказав в позитивному чи негативному плані. Третій сегмент кваліфікації, кінцевий, також видався досить цікавим в тому плані, що Юкі Цунода зарядився в стіну. Знову ж таки, був дощ, дуже Там складно, напевно, десь було контролювати болід. Юкі Цунода влетів в стіну. Це знов видало червоні прапори, і це дало під ризик кваліфікацію багатьом пілотам. І буквально щось дві хвилини лишалось для того, щоб показати якийсь результат, і пілоти вже вистроювались в чергу, але, наприклад, Макс Ферстаппен забив на цю історію, йому підходила ніби третя позиція, Алонсо теж забив. В результаті чого pole position забрав Ландо Норріс. Друге місце Оскар Піастрі. Це дубль на старті гонки в Угорщині від Макларен. І так, тут ми підходимо до найцікавішого. У нас неділя. Починається гонка. Ландо Норріс, який просто показує шикарні результати. Макс і Ландо двоє мають баталію цього сезону. Всі вже звертають на це увагу, їхню постійну боротьбу, що Ландо Норріс дуже цікаво починає, блін, набирати темп трошки, ну, в загальному по всьому сезону, і вже десь на рівні боротись з Максом Ферстаппеном. Ферстаппеном. Це відсилка на коментар. Але в нас старт гонки. І реакцію кращу показав на старті Оскар Піастрі, де от подивіться на цю картинку, де в першому повороті просто впритик йде Піастрі в внутрішньому колі, по центру йде Ландо і зліва Макс Ферстаппен. В цей момент Оскар виривається вперед, в подальшому він виривається десь на дві з половиною-три секунди. В нього класний був темп, класний старт. На початку він дуже класно, молодець, гарно поїхав. Ферстаппен на першому цьому повороті трохи вилетів за межі траси і забрав місце в Ландо, але потім йому швидко вернув, щоб не нарватися на якийсь штраф чи ще щось. Дуже цікаво зауважити, що Льюіс Гемільтон на початку гонки в нього зразу чути от те, що ми чуємо весь сезон. Скарги. Гума погана, все погано, мені це не подобається, зчеплення немає. При тому, що стратегія насправді в них була дуже цікава. В них в запасі було два комплекти хардів. Але суть не в цьому. Під час цих всіх скарг ти сидиш, слухаєш це і дивишся наверх екрану, а в тебе найшвидше коло. Гемільтон. Нове найшвидше коло. Знову Гемільтон. Ну окей, напевне, зараз... Знов найшвидше коло Гемільтон? Ну, тобто, розумієте, в чому вся суть? Наскільки це е, дивно звучить скаржитись на покришки, але ставити найкращий час. Кого тут ще було жалко?
Я не пам'ятаю, я собі не записав, на якому саме колі, але вибув П'єр Гаслі. Це просто жесть. Я насправді... П'єр Гаслі – це дуже класний чувак. Він мені подобається. Але він вибрав дуже нестабільну також команду, я вже це говорив. І якщо в попередньому, в попередній гонці він мав штраф на п'ятдесят місць, то цього разу йому просто сказали, що box-box, car retire. Тобто ми сходимо з гонки, е- в нього знову якісь проблеми були з болідом. Та й в принципі насправді що, Окон закінчив на одну позицію вище. В нас історія будується наступним чином. Гемільтон старається боротись зі своїми покришками. Але це ж саме, в принципі, говорить і Макс Ферстаппен, який нас повернув у дві тисячі двадцять перший рік. Тут дуже гарно було вставити будь-яку розмову, абсолютно майже будь-яку, Макса Ферстаппена з його інженером, де він крив матом просто раз через раз. Там одну якусь сводку дати, де там було три чи чотири е, запікано, от зірочками заклацано, якесь, де він говорить «fuck, fuck, fuck». В принципі, це зрозуміло. Чувак чемпіон, чувак привик, що вони домінують. Але тут появляється Макларен, який забирає подвійний старт, який лідирує своїм дублем, і він нічого не може зробити. Йому не піддаються нормально контролю його покришки, він не подо-, йому не подобаються, які налаштування привезла команда на ці вихідні. Він скаржився насправді протягом всіх вихідних. Але крім того, в нього починається серйозна заруба з Гемільтоном. Він починає його раз обганяти, другий, ну, постійно піджимає, це прям вже гризе його ту жопу. І знаючи характер Макса і стиль його їзди, ти розумієш, що, блін, це може бути небезпечно. Це може бути дуже небезпечно. Це може дати жовті прапори, а то й червоні прапори. Обоє Гемільтон, який вже з зношеними покришками довго їде, і Ферстаппен, який старається його обійти, в них зав'язується боротьба. В одному з поворотів, з обгонів, Ферстаппен надто пізно тормозить, і йому це не дозволяє нормально зайти в поворот, зачепитись знову ж таки ж покришками і обійти Льюїса Гемільтона. Він далі старається, але до чого це призводить? Він, догнавши Льюїса Гемільтона, переторможує вже цей раз, в нього замикається колесо, Гемільтон вже на повороті, і в них контакт переднє праве колесо Льюїса Гемільтона та заднє ліве колесо Макса Ферстаппена. Просто подивіться на цей кадр. Це, напевне, найкращий кадр цього сезону. Він займає п'яту позицію в кінцевому результаті. Його перегнав Леклерк все-таки. І далі там вже був відрив, я не знаю, секунд п'ятнадцять чи скільки, я вже точно не пам'ятаю, від Макларенів. І Льюіс Гемільтон собі, в принципі, гарантував третє місце і двохсотий подіум в його кар'єрі. Тут без приколів Льюіс Гемільтон – це жива легенда, це greatest of all time GOAT в реальному житті. І, напевне, це історія, яку слідкували всі. Тому що тепер ми підходимо до найголовнішого. І так, я думаю, що якщо от в нас є змагання в цьому сезоні, та найкращий пілот, там чемпіоншип і кубок конструкторів, є ще кубок крінжа і кубок фаталіті по стратегії. Саме це треба передати від Феррарі до Макларен. Гаразд. І так, в нас лідирує Оскар Піастрі, як ми вже вам, в принципі, я вам розказав. Більшу частину гонки Оскар так і тримається, але десь в другій половині, після моменту, коли їм дали добро поганятись, позмагатись сорокове сорок п'яте коло, їм дали добро, щоб вони десь позмагались між собою, хто забере першу позицію, після чого пішли підстопи. Але от тут момент, чому перший пішов Ландо? Ландо Норріс пішов перший на підстоп і не просто пішов перший на підстоп. Він пішов на підстоп і ще декілька кіл Оскару дали проїхати. Щоб ви розуміли, тобі дають нові покришки, які абсолютно ще не прогріті, вони не пристосовані так добре до траси і вони не так добре тримаються траси. Ландо отримує ці нові, нові покришки, виїжджає на трек, проганяє їх. За той час вже він як прогнав, аж тоді кличуть Піастрі в бокси. І Ландо набирає класний темп. Ландо починає гнати на всіх парах до своєї ще одної перемоги, і він просто вау, шикарно себе почуває, тому що в нього, в нього наступає боротьба з Максом Ферстаппеном за чемпіонство. Надзвичайно складна боротьба, тому що Ферстаппен далеко попереду, але Ландо другий за ним в чемпіонській гонці. Яка в нас утворюється ситуація? Піастрі лідирував. Піастрі мав кращий темп на початку. І, в принципі, Йому говорили, що він виїжджає з пітлейну, і він займає позицію, як була перед тим. Ландо говорить, Оскар виїде з пітлейну, дай йому позицію попереду. Але це спорт, можливо, тут є команди, але кожен окремий пілот в окремому боліді. І в нас це перетворюється в наступну схему. Ландо, який набрав класний темп, від'їжджає вже на три, чотири, п'ять, сім секунд практично від Оскара Піастрі. Він має офігенний темп. Йому говорять раз: Ландо, треба пропустити Оскара. Ноль на масу. Лишається десять кіл до завершення. Ландо, згадай кожну нашу недільну нараду. Ми команда. Треба, ну, приймати вже це рішення. А Ландо що? Він каже, нормально. Та я без питань вообще без Б, нехай доганяє, блін. Це вже починають інженери відчувати, що Ландо не дуже хоче віддавати цю перемогу. Якщо в нього вже такий класний темп, то чому він має поступатись? В принципі, його можна десь зрозуміти. Його команда поставила в цю ситуацію, і він їм, в принципі, так і сказав. Ви побудували цю стратегію. Ви так скомунікували. Ви прийняли це рішення і дали нам команду їхати в бокси в ті моменти, в які ви визначили. Тобто команда їх закопала в цю ситуацію. Тому що для Ландо, зрозумійте, це боротьба за чемпіонство. Потенційне, непотенційне, по барабану. Він може стати дуже серйозним претендентом на наступний сезон, щоб боротися за чемпіонство, за чемпіонство, і це треба показувати. З іншого боку, є Оскар Піастрі, який лідирував, який, ну, може зайняти цю першу позицію, Ландо може його пропустити. І за п'ять кіл до завершення Ландо говорить, що не виграються чемпіонство в самостійному такому от форматі. Тобі треба буде ця команда. Тобі треба буде Оскар. І, напевне, десь після цих слів Ландо Норріс включив свій мозок трошки, вже відпустив емоції, видихнув і дав вже там на останні два кола Оскару Піастрі, що він вийшов в лідери, він призупинився трошки. І я уявляю, наскільки важко це йому, напевне, було зробити. Вся гонка побудована, ну, найцікавіше, розумієте, не в тому, як хто кого обганяв, не в тому, як, <laughs> що там ще десь відбувалося. Найцікавіше це було оці от комунікації між командами, тому що Ферстаппен среться своїм інженером, який йому в кінцевому результаті каже: чудак, ти ведеш себе як дитина, йди в баню, я не хочу цього чути.
Гемільтон скаржиться на все, що можна, тому що йому не подобається, яка гума, йому не подобається, яка в них стратегія, вони погано там заїхали щось там в пітлейн, ще щось. Але показує офігенні результати по швидкості, зокрема на початку гонки. А далі цю, цю біліберду закриває команда Макларен, яка сама начудила ситуацію своїм гонщикам, яка дискомунікацію якусь мала, і саме тому замість Феррарі найбільшими клоунами тепер виглядають Макларен. І уявіть, в який тиск це поставило Оскара Піастрі і Ландо Норріса. Ну що ж, ось таке було Гран-прі Угорщини. Оскар Піастрі виграв своє перше Гран-прі, Гран-прі Угорщини. Я не знаю, чи тут є чим гордитись. Я вважаю, що це запам'ятається, зокрема, на найближчий час, що це гран-прі не яке виграв Піастрі, а яке Ландо йому подарував. Я дуже сподіваюся, що це не зіб'є темп Макларену, не зіб'є їхню хорошу комунікацію Ландо і Оскара Піастрі. Але от що їх може збити, це те, що Red Bull їх підозрює в тому, що вони нелегальні якісь апгрейди зробили, і саме через це вони показують такі цікаві результати. Такі класні результати. Але це поки що все на рівні слухів, тому якщо щось буде, то ми про це знаємо, і я вам, звісно, розкажу. А поки що нехай ФІА це розслідує. На сьогодні від мене це все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, там я розказую про свої думки або кидаю нарізки з цих відосів. Вам всього найкращого, гарного дня, вечора чи ночі, а я буду, коли вернусь.